Всім салют! Сьогодні у нас стратегії для великих виграшів в слотах. Так, що ж, правильно дивимося, бо зразу з сходу вам луплять нормальний бюджет для ставочки, тому акуратненько. Тому, друзі, акуратненько йдемо по 20 центів. Зараз попробуємо полупити в Book of Demigods. І в нас тут є бонусочки. Спробуємо, якщо зараз вона в началі не вилітає. Ну як в началі? А давайте, щоб не тягнути. Так, двадцятка. 800 гривень бонус. Все для вас. Просите купити, просите перевірити, робимо цікавинку. Так. Давай щось простеньке. Ну, тузямба. Та заглянем. Так, три тузямби є. Бонуска двадцятку, нагадаю, коштує. Так, і це в нас на 10 спінах. Оу, щит. Перша, чувствую, буде така холоста. Big win 2 бакси. Та де? Ні, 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 не то, хлопці, не то. 3. Ще фріспін лишився. Так. Фатальна ошибка. Фатальна ошибка, так. Так, слабенько, слабенько. Потрібно. А ну, давайте зараз. Що в нас там? Давайте так само на двадцяточці перевіримо, чи є взагалі смисл купувати ці бонуски. Я краще скажу, виловити її самому. Це 100%. Вона тоді смачніша і можна на більшій ставочці її загнути. Це я раді вас купляю для, ну, і для теста, і для контенту так. Опять туз галівий. Твою дивізію. Погано, погано, що туз опять попався. Ну, зараз глянемо. Якщо закриє платформу, ок, а поки це. Два. Ну, це взагалі отстойник. Так, за бонуску. Бонуску нафіг. Пробуємо таким макаром. По двадцяточці просто ставочку піднімемо. Тут, якщо бонуска попадеться, то ми зможемо її відкурити. Ну, зараз глянемо. Да, на кожну гру я залишаю посилання, на сам GDBetик теж. Заходьте, забирайте бонуски. Головне, читайте правильно, як їх активовувати і де вони там працюють. Тому будемо далі спілкуватись, шукати щось цікавеньке, щоб заносили. Поки підкормка пішла хороша на Book of Demigods. Поки мені взагалі не найс.
В будь-якому випадку я вам покажу. Зайшли. Ой, хорошо. Сімерочка. Це вже радує. Хоч щось то й відстігнуло. Так, і так, і туки, туки. Буде, звісно, крутіше, щоб дуже часто ця книжка ретригер попадається. Ну, щоб вона ще спрацювала нам годно. Надо підкрутити його. В будь-якому випадку, ви тут бачите, у мене тут буде занос чи не буде занос. Я вам все показую. Злили, так, злили, все. Не ліземо сюди, значить шукаємо щось інше. А за бонусами от сюди вам надо. Так. Oh, shit, oh, shit. Ладно, друзі. От ще чуть-чуть була вже близесенько. Був ретригер. Так, а ну роблю шаг конем. Чисто пару спінів ще покрутю. Не працює навіть на підвищенні. Ретригер так нам не попадається. Так, тут у нас вже бонуска коштує 80 баксів, но ждати ми її сьогодні тут не будемо. Тому всіх обняв, всіх поцілував, всім фарту, друзі.